Люблю ходити на другий день, ну, на службу. Ну, зазвичай це в собор, звичайно, бо така служба урочиста, мені подобається. Ну і до кумів, там, як коли там виходить, там, до батьків, звичайно, що ходимо. Ну, по гостях, когось себе по гостях приймаємо. Такі сімейні посиденьки. Свято таке велике, гарне. Але, ну, звичайно, що період такий живемо складний, що треба, ну, якось так стримано святкувати, напевно. Вишиванка, бо це наші традиції, треба його привчати до цих традицій, показувати своїм прикладом. Ну, сьогодні, правда, не в вишиванці, вчора були в вишиванках, але хай вдягає, знає, що він українець.
Ми купили собі іконку гарну таку, от бачите, автомобіль посвятили, помолилися, постояли на службі.
Ми купили, посвятили автомобіль.
От, помолилися за наших військових, щоб їм все було гаразд, щоб скоріше була перемога. Чудовий святковий настрій дуже відчувається.
Щоб ні.
Всі ці дзвони і молитви, то хай до небес і хай чують, хай чує Господь
Ми дуже переживаємо за наших воєнних, що вони там страждають, таке велике свято, а вони в окопах.
за наших військових.